Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я поділюся з вами рецептом смачних оладок на кефірі, які смажаться без олії. Починаю готувати. А сьогоднішній сніданок я розпочинаю з заварювання кави від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це українська компанія, в асортименті якої більше двадцяти п'яти кавових позицій з тринадцяти країн світу. Також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Їх менеджери підбирають ідеальну каву під ваш смак та спосіб заварювання. Вони завжди безкоштовно роблять помел та безкоштовно доставляють замовлення від триста п'ятдесяти гривень. Компанія двадцять п'ять активно допомагає зе ес у. Для себе я замовила у компанії каву Бразил Віла Боа. Вона сухої обробки, шоколадно-горіховим смаком та солодким карамельним післясмаком. Каву я заварюю в гейзерній кавоварці. Я її спробувала і ділюся з вами своїми враженнями. У неї легкий смак, відчувається шоколадна цукерка з горіхами, родзинки та сушені яблука. Ця смачна кава бадьорить та забезпечує гарний настрій на весь день. Мені вона дуже сподобалась і я можу сміло вам її рекомендувати. Каву від компанії двадцять п'ять ви можете замовити на сайті або в Instagram. Посилання в описі під відео та закріпленому коментарі. А за промокодом ВО двадцять ви отримаєте двадцятивідсоткову знижку на всю каву, окрім дріпів, наборів, комбо. Промокод діє протягом місяця. Щоб отримати знижку, промокод треба ввести в корзині на сайті або написати його в діректі Instagram. Замовляйте, підтримуйте українську компанію та смакуйте. В ємність виливаю яйце, додаю цукор та сіль, все перемішую вінчиком. Виливаю до маси одну склянку теплого кефіру, у мене об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, і ще раз все перемішую. Далі додаю таку саму склянку просіяного борошна та соду, все ретельно перемішую. Ось таке тісто повинно вийти. Смажити оладки я буду без додавання олії. На добре розігріту суху сковорідку викладаю тісто. Смажу оладки з двох сторін до золотистого кольору.
Отримати повітряні і ніжні оладки на кефірі можна, приготувавши їх на сковорідці без олії. Такі оладки подобаються діткам. Вони гарні до сніданку або як перекус. Подають ці смаколики з кавою або чаєм, зі сметаною, варенням, джемом, медом, згущеним молоком або ж зі свіжими ягодами. Приготуйте оладки за цим простим та швидким рецептом. І всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра, і до нових кулінарних зустрічей!